Залиши на узбіччі невгамований голод, бажання і спрагу, неприборканий холод її залиши. Ці п'явки замість вуст морс малиновий вкрай досмоктали, рукодроту електрики, без тепло, час хвощів, ну навіщо тобі ці дощі? Загорнись вкрай засніжених полос, голос не почуєш її, вже кричать чорні її дитинчата забули. Залиши на узбіччі. Пройди, пролети, доки серце ще б'ється у грудях безперервним азартом лото. Купуй ще, далі буде. Залиши на узбіччі. Я ж занадто люблю, щоб тебе самоті залишати. Далі вірш балада. Звичайно, з баладою він не має нічого спільного, але все-таки. Просто це єдиний вірш, котрий я ще знаю більш-менш на пам'ять. Мабуть. Знову дихаєш сповідями, плечами, проханнями, з підлоги, з-під лавок, з колін юродивих заблуклих дітей. Ковтаєш пігулки, зализуєш рани, воском мальованим духом просвітлих тіней. І займаються зайчики, тікають з-під рамників, у посохлих садах проростають квітки. Сподіваєшся? Так, сподіваєшся. Він як сон недосяжний, та колись неодмінно він має прийти. Поцілована, так, поцілована, необділена Божим велінням, заладована, душа неотспівно все шмигає вночі неспокоєно. Знову дихає, благає, візьми. А ікони довкола лукавляться, їхні зайчики, чорні коти, усміхається вищість. Вона усміхається. Дочекайся, чекай. Він колись неодмінно, він має прийти. І не думала я. Якби думала, так і зізналася, не дійшла, не сягнула твоєї мети, лише руки з тремтячими синіми пальцями. Ні до чого тепер молодої. Закохалась, ха-ха, закохалася, зблиски лез, кровотеч, онімілі думки. Самогубця. Усміхайся в приховану камеру. Неодмінно, колись спокій має прийти. Дякую.